Окей, ви коли-небудь чули, щоб вам казали, що потрібно сфокусуватися на своїх почуттях, на емоційному ставленні до чогось. Те, на чому ви фокусуєтесь, і буде визначати ваш емоційний стан та емоційне самопочуття. Ну так, це правда. Ви коли-небудь задумувалися над різницею між фокусом та перспективою? Давайте спробуємо з цим розібратися. В житті люди фокусуються на різних речах. Вони фокусуються на тому, що мають, на тому, що не мають. Вони фокусуються на тому, чого хочуть, і на тому, що не хочуть. Вони фокусуються на речах, що їм не подобаються, або фокусуються на речах, що подобаються. Фокусуються на гарних речах або на поганих. І це ми робимо 100% свого часу. Отже, фокусом є той момент, коли ви дивитесь, коли ви фокусуєтесь на чомусь. Але наша перспектива в житті є чимось зовсім іншим, тому що наша перспектива завжди є місцем, звідки ми дивимось на щось. Давайте візьмемо, наприклад, гору. Ось ви стоїте прямо у підніжжя гори, і все, що ви можете бачити перед собою, це суцільна гора. І звідси вона виглядає досить великою та відчувається досить лякаюче. І якщо ви стоїте прямо під горою, то ви не можете нічого побачити, що там над нею або що там навколо неї, ви бачите тільки гору. Але якщо ви відійдете від неї по дорозі десь на 4 кілометри, то знаєте, що гора буде здаватися значно меншою. Цікаво? Здогадайтеся, що відбувається, коли ми трохи відсторонюємося від проблем в нашому житті. Вони завжди здаються такими маленькими. Що я хотів показати вам в цьому відео, так це одну вправу, яка круто ілюструє одну істину. На чому ви фокусуєтеся, то те ви і відчуваєте. Про що я зараз вас хочу попросити, так це просто довіритися мені. Слухайте мій голос. Закрийте свої очі і взагалі не підглядайте, добре? Якщо зараз ви слухаєте мене в навушниках на якійсь зупинці чи місці, яке не підходить для того, щоб закривати очі, то почекайте хвилинку, поки ви не знайдете собі спокійне місце, де вас ніхто не бачить та ніхто не подумає про вас усілякі дурниці. Потім ви можете повністю заглибитися в цю справу. Отже, якщо ви зараз знаходитеся у зручному вам місці, то закрийте очі і просто все, що вам треба, це сфокусуватися на чомусь чудовому, що відбувається у вашому житті зараз, або на чомусь чудовому, що трапилось з вами за останні 12 місяців. Це може бути якесь досягнення, це може бути якийсь успіх, це може бути якісь нові відносини, може бути гарний день, народження дитини, якийсь значний успіх або досягнення. Просто думайте про це, немов би щось таке, щоб ви показали у такий собі день досягнень у школі. Згадайте, де це було, хто там був та що там відбувалося.
Але найважливіше те, які емоції ви тоді переживали. Просто сфокусуйтеся на тому дні і на пережитих тоді почуттях. А зараз намагайтеся закріпити ті почуття і той голос, який тоді був. Що ви тоді говорили? Опишіть ці почуття. Наскільки воно було гарним, яким позитивним було це почуття. Утримайте цей настрій та думки. Отже, які б там не були почуття, зараз відкрийте очі і подивіться знову на мене. Тут було гарне почуття. Ви фокусуєтесь на чомусь гарному і відчуваєте себе добре. Ну, можете сфокусуватись на дні вашого весілля, на дні народження вашої дитини, на тому, коли ви отримали підвищення на роботі і такі моменти, коли ви були на коні. Вони повертають вас до тих щасливих моментів. Згадайте, що я вам казав раніше. Якщо щось трапилось з вами у минулому, то ви завжди можете пригадати улюблені спогади, повернувшись думками назад у минуле. Або я попрошу вас знову закрити свої очі. Ви вже переживали певне відчуття, але цього разу намагайтесь сфокусуватись на події, яка трапилася у вашому житті і від якої ви мало не втратили розум. Щось, що розбило ваше серце. Вірно, щось розбило ваше серце, щось, що абсолютно знищило вашу душу, щось, що від вас відірвалося, чи хтось, хто покинув вас, хтось, хто вас обманув, чи хтось, хто, можливо, помер. Немає значення, що це буде, подія чи людина. Ви просто сфокусуйтеся на цьому із закритими очима. І також фокусуйтеся на тому, як ви себе відчували тоді і які відчуття ви переживали. Але найкраще згадайте, які специфічні почуття ви переживали в той день. Сфокусуйтесь на цій поганій та жахливій події вашого життя. Які емоції ви тоді переживали? Які голоси, почуття, слова були в той момент? От закріпіть це все на хвилинку. Відкрийте ваші очі. Добре. Отже, що ми робили тут, так це фокусувалися як на позитивному, так і на негативному досвіді лише за пару хвилин. І якщо ви притримувалися всіх моїх правил у цій вправі, то я гарантую, що протягом усього 3 хвилин ви відчули весь спектр від позитивних до негативних емоцій, пережили позитивний та негативний емоційний стан. Давайте візьмемо ручку та аркуш паперу, розділивши його навпіл, де запишемо, які гарні, так і погані емоції. Тому що я зараз хочу вам проілюструвати те, як деякі вимовлені слова можуть впливати на наш спосіб мислення. Це фундаментальний момент. Ви власноруч можете запросто змінювати ваш фокус. І як тільки ви змінюєте фокус, то ви також змінюєте спосіб переживання власних почуттів. І ось чому це так важливо. Це важливо, тому що якщо ви думаєте, що щось є дійсно реальною проблемою, яка будь-коли могла бути у вашому житті, то по суті це просто спосіб, як ви відчуваєте щось. Отже, ми можемо відчувати досить сильне хвилювання або тривожність щодо стану глобальної економіки, або особистих фінансів, або роботи, або Від стреса або ще від чогось. Але якщо подумати, що робота – це не проблема, об'єми роботи не є проблемою, економіка не є проблемою, ці відносини не є проблемою. На щоденній основі ви зіштовхуєтесь тільки з однією проблемою – це який обрати спосіб відчувати щось. Отже, що я намагаюся проілюструвати тут, так це те, що у вас є можливість протягом якихось 3 хвилин перестрибнути з позитивного до негативного стану. Таким чином, ви, рухаючись протягом всього свого життя, у будь-який момент можете раптом зрозуміти, що застрягли в негативному емоційному стані. Але зараз ви знаєте, що якщо ви змінюєте свій фокус, то ви також можете змінити те, як будуть відчуватися події вашого життя.